Кохання можна знайти навіть тоді, коли тобі трошки за шістдесят. Але якщо шукаєте його в інтернеті, будьте обережними. Чотири роки тому мені в скайпі написав незнайомець, якого звали Джеймс. Я сказала, що для знайомств доросла, але повідомлення надходили щодня з компліментами та віршами. Потім Джеймс сказав, що хоче приїхати до мене в Україну. Він попросив у мене п'ять тисяч доларів на поїздку. Мовляв, свої гроші він отримає тут у банку, коли приїде. Кого тільки не видають із себе шахраї під час онлайн-знайомства. Наприклад, бізнесменів чи батьків-одинаків. Коли ви закохалися, кавалер розкаже казочку, що його пограбували, чи він раптово захворів, йому терміново потрібні гроші. Не розповідайте про себе забагато інформації, якщо не впевнені в людині. Придивіться до соцмереж кавалера. Варто насторожитися, якщо всі фото завантажені в один день. Надто швидкий розвиток стосунків – це тривожний дзвіночок. Якщо за декілька тижнів після знайомства людина зізнається вам у коханні, просить гроші, це не норма. Якщо якісь прохання чи фрази здалися вам дивними, порадьтеся з друзями, рідними, психологом. Бажаю вам лише щирих почуттів і міцних стосунків. До нових зустрічей!